Вітаю, мої любі друзі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Я дуже вдячна вам за вподобаєчки, які ви ставите під відео, за коментарі, які також пишете мені з теплими відгуками. І, звісно ж, за підписку на канал, адже все це допомагає його розвивати. Ну так, YouTube працює. Коли пишуть коментарі, коли ставлять вподобаєчки, то відео крутяться в YouTube більшу кількість раз, і таким чином розвивається канал. З часом можна вже буде його монетизувати і таке інше. Тобто і більша кількість користувачів може подивитися ці відео. Я вважаю, що вони для вас є і корисними, і підказки важливі, і тим більше, можна сказати, в безоплатному варіанті йдуть відео, таро розклади і чисточки. Тож, дивимось сьогодні таку тему, які щасливі звістки йдуть у ваше життя. У мене дійсно також був знак, що щасливі звістки будуть, і весна настала, це вже щаслива звістка, яку я вам <laughs> несу. І дивіться, ось янголята, можливо, хтось пам'ятає, я показувала, що в мене у одного ангелочка відвалилась ніжка була при пересилці з іншого міста поштою. От, я думала, вона загубилась, а в другого голуб начебто там постраждав, да? Голубка. Але ж дивіться, які дива. У мене... І крильце також, крильце було, відвалилося у того, що голуба міра чекав. Що я вам зараз показую, ви, мабуть, дивуєтесь, що тут сидить не голуб, а чайка. Так, саме так. Тобто я знаходжу водночас і ніжку, і крило, і замість голуба чайку, звідки вона взялась, для мене це для самої є дивом. І тобто все це в одному місці, і буквально за день до того, як я це знайшла, я купила просто такий клеєвий пістолет, можливо, хтось знає. Так, я не знаю, як там YouTube за це слово буде цеплятись, <laughs> чіплятись чи ні, ну це на клею, да. От, пістолет на клею, як воно англійською навіть glue gun, мабуть, так. Ну, поправте мене, хто знає точно. От, і я приклеїла і крильця, і ніжку до цього іншого, і І замість голубя вже чайку. Ну, тут трішки голуб є і чайка, але голуб був без голови, то я приклеїла чайку, і вона вийшла немов би в гніздечко. Тобто це вже такий знак дуже добрий. Для мене особисто це було диво. Я думала, ці частинки вже десь загубилися, а вони навпаки знайшлися, та ще й з однією цікавою такою річчю чайка. Да? А вам ніякий знак не йде, що чайка це де? Там, де море. А море в нас яке? Азовське і чорне, да? І дивіться, у нас тут іще є птахи, які хай будуть добрі звістки, і ми енергії повітрям, хай в нас самі найпотужніші добрі звістки йдуть в наше життя. Ми притягуємо духів, повітря, хай нам несуть ці щасливі звістки. Тож послухайте, зараз буде такий звук, це така свистулька, яка також складає музику вітру, яка несе такі звістки. Угу, щось не працює. Що тут у мене? Досить цікавий звук, да? Ми іншою теж. Тут досить глухий такий. Кажуть, шамани і раніше характерники також користувалися тими свистульками, не лише діти раніше ними бавились, да, а й привлікали і на дудці грали на флейті, да, і притягували цим такі позитивні енергії. Далі, що я хотіла вам розповісти? Це, по-перше, що коли пишу цей розклад понеділок, 18 число, а 20 в нас вже починається, вже, по-перше, день весняного рівнодення, а по-друге, починається новий сонячний рік. Ну, це так говорять астрологи. І зараз ми підтягуємо всі там якісь борги, якісь позбавляємося зайвого в своєму житті, не дивлячись на те, що зараз Начебто фаза місяця, да, молодик ще, якщо я не помиляюсь, да? Але все одно до 20 числа отакий період. Із 20 числа починається новий сонячний рік, коли вже можна починати по-справжньому нові справи, якісь нові грандіозні проекти. А зараз ми просто готуємося і чекаємо, і щось, можливо, робимо. Іде процес підготовки. Тож, давайте дивитись, що в нас в цей період, на цьому тижні, або хтось 2 тижні загадає період, що відбуватиметься, які щасливі звістки. По-перше, які ви і в яких ви зараз енергіях. Так, хтось хоче рвати і метати, да, бо не може дочекатися, можливо, новину якусь. Коту моєму також хочеться рвати і метати, бо зараз весна і <laughs> не вистачає йому такої їхньої кошачої ніжності, да, тепла і ласки. Взагалі дуже такий кіт в мене дуже гормональний, я би сказала так. І так, якщо мене дивляться дівчата, у ваше життя йде, ну, знову, да, можете сказати, вже який розклад поспіль, все йде, йде, йде і ніяк не дійде. Імператор, да? Ну, в житті кожної дівчини, жінки є чоловік, який, можливо, десь на відстані. Дівчата, да. Значить, такий, який подолав вже своїх демонів, да? Він вже йде очищений, втрачати він вас не збирається, якщо в когось було таке питання. Да? Ось такі несподівані щасливі звістки. Да? Ну, можливо, в когось і сподівані, можливо, ви чекаєте такого чоловіка. Чоловіки, хто дивляться, ви вже прокачали свій рівень якийсь. Да? Можливо, хтось зробив важливий вибір, таке рішення, таке чітке якесь. А для когось хтось втомився вже бути у відлюдниках і вирішив робити якісь кроки назустріч своєму щастю. Ось така ситуація розвертається. Напишіть, до речі, чи ваша ситуація, як вона резонує з вашим життям.
Угу. Ну, в когось на плечі так і ще й досі сидить демон, і саме <laughs> вас він заставляв, он як у мене, да, кричить, вроді з вигляду янголятко, біленький кіт, а вроді би й такий заважає працювати весь час. От. Ну, когось просто підганяє цей товариш. Куди підганяє? Ну, підганяє щось робити таке, да, як по цій карті п'ятірка пентаклів. Щось робити навіть заради грошей. А чому так? У кого? Що ви заради грошей там? Ну, тут мені показують, що хтось гнався заради, кривив душею, да, хтось. Вважав, що гроші – це головне. І зараз пожинає свої якісь нещасливі такі моменти. Я не кажу, що це саме ви. Хто це тут? Ну, тут показують короля, тобто більше таке, як чоловік якийсь. Але зараз він вже прийняв якесь важливе рішення. Він зрозумів, що так, грошей в мене достатньо, що всіх грошей світу все одно не заробити. Добре, що це він вже зрозумів. І що тепер? Тут чоловік також зрозумів, що егоїстом не треба бути, таким егоїстичним, що краще жити для когось, не тільки лише для себе, а й для когось. І тут вже ці думки його дають певні плоди, певні вже паростки. А в чому це заключається? Там, де також вважав, що по легкості не завжди так виходило, да? Інколи чогось добитися, наприклад, чиєгось кохання, да? Варто і прикласти зусилля певні. І от він включив вже всю свою майстерність. Да? Тут по карті Маг говориться, що вже всі перепробував він якісь методи по завоюванню когось. Тут ціла історія чиясь розгортається, але результати якісь мізерні. Да? Він зрозумів, що потрібно саме не маніпулювати, як маг може, да? А саме працювати по восьмірки пентаклів. І що? Ну і завдяки цьому вже виходить на новий рівень, правда, ситуація може й підвисати. Тож хочеться якось проявлятися в реалі, а не лише в думках і мріях.
Але ж як важко робити ті нові кроки, да? Як важко, як на тій блосі їхати. Ну, кохання таке інколи буває важкий труд, інколи щось будується, тоді різко і внезапно руйнується. Тоді настає розчарування. Так, щось якісь печальненькі в нас, які-то нам подають карти звістки, але все одно дякуємо і ми будемо ще дивитися зараз. Ну, тут у нас от на споді навіть закохані, да, або коханці, або закохані, і королева пентаклів. Ну, як би там не було, як не крути, а кохання нас підсилює, кохання нам дає жагу до життя, як би там не було. Давайте ще подивимось на якісь моменти, про які ви навіть не сподіваєтесь. Тут також на споді ось двійка кубків, да? Можливо, про якісь ви моменти навіть не здогадуєтеся, а вони йдуть та прийдуть в ваше життя. Ось на протязі тижня чи двох, хто який період загадав. Давайте подивимось. Те, що ви боялися втратити, ви не втратите, але хтось тут хотів би до когось проявитися, але відчуває якийсь блок. Так, мої дорогенькі, а що це за блок? Комусь треба як розблокування шляхів робити, да? Тут будуть хороші звістки. Те, що не рухалося, буде, отримаєте шанс. А завдяки чому чи кому? По карті мир, ну, звісно ж, і хороші звістки, до речі, роздивіться уважно. Тут також і птахи, і природа, і звірі. Хто відчуває, що ця карта напряму до вас належить, то слухайте уважно, далі будуть важливі підказки для вас. Так, вже бачимо, що хороші звістки. Хтось отримає якусь хорошу грошову винагороду, да? Хтось звістки навіть про мир, якісь мирні домовленості, якісь важливі контракти навіть. Ну, ми не говоримо про ті, що там війни стосуються, контракти на Те, які прибуток принесуть, і якісь мирні угоди, і перемога. Боже мій, я би навіть хотіла приурочити це до загального такого нашого становища в Україні. Тут карта миру, карта перемоги, карта великого шансу і гарних звісток. Мої дорогенькі, карти люблять так намікати, да, робити прозорі такі і непрозорі натяки на те, що бери ширше, бери глобальніше, не лише для когось, хто тут саме притягнувся, а й глобально по країні можливо. Тож поширюйте це відео серед друзів та знайомих, хай почують ці добрі звістки вже. Так, про захищеність, про нашу захищеність і, ну, знову такі моменти негативні також є, бо тут король кубків, це, можливо, чоловік водяного знаку, а можливо, просто в цих енергіях. Хтось, хто коханий або закоханий, хто не міг рухатися вперед, або якісь блоки, можливо, якось по чоловічим, знаєте, здоров'ю, бо тут туз жезлів випав, говорить, що ви знову розквітнете, і в цьому сенсі також, що сходить сонце, зацвітає цей жезл, тобто нові справи успішні, початок нових справ, метелик летить, тобто і краса спасе світ, і дієвість спасе світ. І тут, знаєте, як то кажуть, сміливість міста бере. Ось, ну, якось ця фраза просто прийшла, бо тут там поодаль, да, видно місто якесь. Пагорб, місто і жезл тут на горі зацвітає. Це неймовірна якась карта, мені вона так подобається, вона потужну енергію випромінює. От, то це називається розблокування. Хоч і важким шляхом хтось ішов до цього, да? До цього розблокування, довго, можливо, чекав. Хтось був навіть з розбитим серцем, ось так. Хтось дуже скучав, сумував, да, за тим, кого давно не бачив. І просто віддавався роботі, щоб не думати про то, про когось, хто з минулого, хто такий близький серцю, за ким сумує і плаче душа, хто, можливо, відчував себе кинутим та зрадженим і лише міг у мріях тільки прикоснутися до того, кого вважав своєю долею. Я не знаю, для кого цей розклад, ну комусь це, я впевнена, резонує просто як історія життя.
Десь, можливо, ви перебували у яких-то ілюзіях, чогось чекали від світу, да, світ чекав від вас, тобто момент якого-то застою просто, в якому ви перебували. Але зараз розквітають, дивіться, тут магнолії, тут паж пентаклів, прекрасна біла кізочка, прекрасна така юна пані. Навіть якщо вам плюс там, да, 40, 50, 60 і більше плюс, ви все одно відчуєте себе юною або юним. Тут не лише дівчина, тут кізочка, да, можливо, чоловічого роду. Да? От, але ж, дивіться, знову про розквіт, і знову про енергію. До вас іде енергія. І пані, і панове, до вас іде пристрасна, вогняна, така потужна весняна енергія. І навіть кіт тут такий задоволений та заспокоєний, все влаштовує. От, і, ну, дивіться, хтось доб'ється яких-то конкретних результатів. Там, де був вибір, от, там, де була втома вже така суцільна, розчарування, там що прийде? Ну, ось король пентаклів іде. Тут навіть можна пару скласти. Королева жезлів яскрава, активна, та, що добивається результатів, і король пентаклів. Хоч це і різні енергії в них, да? Це більш енергія землі, це більш вогню. Але ж це люди, які чогось досягають. Королева досягає, король вже, можливо, досяг чогось, да? Виноград, хто-то, можливо, вирішить займатися виноградом. І навіть благословіння вищих сил, да, Верховний Жрець говорить, що ти прибував або прибувала довгий час у відлюдниках. Можливо, вже настав час, да, припинити сумувати, а почати когось обігріти своїм теплом. Да, там, де ви руйнували, захищалися, щось, можливо, і самі блокували. Да? Потрібно то обнулити, відпустити щось минуле старе. Ну, в когось навіть вихід, в когось навпаки, розумієте, вихід із сім'ї, ви йдете в нове, вважаєте, що вам так краще. От, хтось просто в якусь подорож пускається, і вас веде ота енергія кохання.
Да, ви вже, хто-то просто от на порозі вже очікує зустрічі якоїсь щасливої. Тут і жінка чекає, і чоловік. Чоловік більш дієвий, бо в жінка тут з коханням, да, чекає вже зустрічі, а чоловік ось з жезлами, з двома, два шляхи, але це не значить, що він не оприділився. Він вже оприділився, але якийсь момент ілюзії є в нього. Але кохання все, як то кажуть, переможе. Переможе і, ну, тут, можливо, прояснення навіть якось із стосунків, щось якось проясниться. Тут момент, ну, як я й казала, там була якась двоякість, да? Можливо, про трикутник тут йдеться, який вже себе ізжив і вже щось вирішити тут треба було б. Так, ну тут вирішення будуть. Тут будуть чіткі рішення, бо така ситуація підвішена, нікого не влаштовує. Хтось пішов або йде. Так, да. Ну, ви знаєте, імператриця і смерть, ну, хтось дійсно дружина, хто вирішив розірвати стосунки. Хтось навіть, ну, я не знаю, комусь так і відіграється, хтось більш з молодим таким кимось зустрінеться, да, і буде продовжувати свій життєвий шлях. Адже життя не стоїть на місці. Якщо людей щось не влаштовує, вони то розривають, закінчують і починають заново, бо нікому не хочеться бути у печалі і постійно якось страждати, да, якщо не влаштовує. Ну, в будь-якому випадку, хто б тут не дивився, до вас іде кохання. Подивіться на ці карти. Колесо року. До речі, цей символ оцього ж також рівнодення. От, воно вращається і воно повертає вас у бік ось такої десятка кубків, щасливе сімейне життя. І також ще й шостий старший аркан закохані. І навіть на цьому хочеться вже закінчити розклад. Пишіть, хай буде так для підсилення цих енергій. Діліться цим відео з тими, кому ви добра бажаєте і хочете, щоб вони подивились таке відео. І я вас люблю, обіймаю. До скорих нових зустрічей у мене на каналі Елеонора Таро 2. Пока-пока.